У нашому чоловічому клубі, який щотижня відчиняє свої двері для того, щоб ми з вами зустрілись і поспілкувалися на суто чоловічі теми, дуже часто виникають запитання, чим же повинен займатися в своєму житті чоловік? Чоловік, який сьогодні завітав до нашої студії, ну, з вигляду ніби справжній нормальний чоловік, м'яза є, широка спина, такий впевнений погляд. Але чи чоловічою справою займається він? Була б тут його жінка, вона б мені зараз розповіла. Але у нас суто чоловіча розмова, тому будемо сьогодні, як і завжди, без жінок. Станіслав Василиско у нас в гостях. Стас, я тебе вітаю в нашому чоловічому клубі. Ну, відчуваю, така мужня чоловіча рука, <laughs> придавив добре.
Здравствуйте.
Е, як на твою думку, чи завжди чоловіки займаються суто чоловічою справою? От, наприклад, ти в своєму житті впевнений, що ти займаєшся тією справою, якою повинен займатися чоловік, мужик, отак, знаєш, як говорять.
Я считаю, что каждый человек выбирает свое, то есть как кому-то там э, в шахте копать, как кому-то, например, на самолете летать. Но я выбрал для себя э, свою дорогу. То есть мне нравится заниматься танцами, мне нравится тренироваться, мне нравится не нести это детям. Ну и как, как бы это мое. Я понял.
А як, на твою думку, така фраза існує, що справжні чоловіки не танцюють? Я розумію, що в цьому є трішки якогось жарту, але ж все рівно.
Ну, я к этим жартам отношусь так. То есть для меня это м, ну, не не цепляет. То есть я считаю, что, например, на какую-то дискотеку приходишь, да, там, например, там смотришь, там парни в сторонке стоят, э, девчонки танцуют. Я, например, так не делаю. То есть мне- если я...
Тобто тут якось ми ламаємо такий стереотип, тут в пісні завжди співають, співали «стоять дівчонки, стоять в сторонки», а зараз все змінилося, і хлопці стоять.
Ага. Для меня это так. То есть я только слышу музыку, я начинаю перевоплощаться, то есть, ну, ну, про- произвольно все это происходит, то есть это как бы уже здесь у меня в душе, и для меня это очень важно.
Жінка твоя повелась на те, що ти гарно танцюєш, на що ти її піймав? Таке? Чим вона зацікавилась?
Ну, она как бы сама танцор, занималась бальными танцами, и мы встретились, э, в общем, познакомились.
Угу. В танці.
<laughs> Ну, можно сказать, майже в танце, да.
Майже так. Ну, ось так, як бачимо, можна це зробити. Зараз ми зробимо невеличку перерву, не для того, щоб ми тут просто попили із Стасом чаю, а для того, щоб подивилися, як ще можна познайомитись, зустрітись, познайомитись, закохатися, ну, іноді навіть одружитися. Хоча, кому як поталанить.
Слушай, ну ты прям кайфовая. У тебя прям туловище такое. Ты прям от души. Прям в тему. Прям молодец. Дай бог тебе здоровья.
Ну это же обычная коронка.
Катя, одно твое слово, эта коронка превратится в кольцо.
Ну, хоча жінки дуже часто нам чоловікам не вірять, але у нас чай справжній, тому тут обману ніякого немає. За твоє здоров'я п'ємо справжній чоловічий чай. І як я зрозумів, що взагалі для тебе таке поняття, як щось пити, то це більше чай, компот і так далі, тому що, дивлячись на тебе, на твою спортивну таку статуру, ти не вживаєш нічого такого ризикованого.
Нет, не вживаю.
Що для, що для тебе здоровий спосіб життя? От багато ми чоловіків запитуємо, ну, от люди там говорять, це обов'язково там займатися фізкультурою, чи там обов'язково там чогось не пити, не курити, там. Це, чи це щось таке особливе?
Вы знаете, что спорт в любом случае это тренировки, это каждый человек должен смотреть за собой. То есть, если, допустим, не заниматься, э, то естественно, что со временем ты становишься немножко э, как бы слабее. Слабее не только физически, но и духом. Поэтому в любом случае что-то, ну,
Ну, як співав Висоцький, якщо хилий, сразу в гроб. То десь приблизно так, то потрібно якось налаштовуватись на те, щоб...
<laughs> почти. Да, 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 да. Да, да, да. То есть,
Скільки ти в день приділяєш уваги от своєму здоров'ю? Ти бігаєш зранку, там, чи ввечері, чи цілий день бігаєш?
<laughs> ну, не целый день, я бегаю, когда у меня время есть. То есть, ну, стараюсь как можно больше уделять бегу. То есть, ну, естественно, что в тренажерку не хожу, как бы я такой любитель именно просто там от пола отжаться, пресс покачать, то есть до такого плана, без железа.
Дру- Дружина, я думаю, привчила, да? Упала, отжався, це, я так думаю, що домашня така забава.
<laughs> Да-да-да-да-да, да-да-да. Ну, естественно, на тренировках с детьми тоже и бегаем, и занимаемся, и танцуем, и тренируемся, в общем, все-все-все.
Ну, щоб внести таку ясність, я розкажу про те, що Стас у нас тренер з танців, він займається з дітьми, справжніми дітьми, не з, не з ляльками, як деякі люблять там погратися. Тому наскільки от важко поєднати справжній чоловік, да, так, як думається, це такий здоровий мужик, там щось, ну іди сюди, а ну зроби оце. А тут діти, ти ж, думаю, не так з ними спілкуєшся. Наскільки важко так перемкнути себе?
Ну, вы знаете, это не тяжело. Самое главное, что уметь к детям подход, э, любить детей и всегда определять им очень большое внимание. То есть не просто так, эй, бегом, подзатыльники давай. То есть с детьми надо разговаривать.
Ну, сів на шпагат, а ну став шпагата.
Конечно, с детьми надо разговаривать, с детьми надо э, объяснять. То есть и вот жена даже говорит мне, например, ты чаще, ну, вот много повторяешь там постоянно одно и то же. То есть я, я могу, допустим, разговаривать, и хотя не задумываясь об этом, это уже считайте профессионально. Я могу, допустим, одно и то же там три-четыре раза сказать, то есть, например. Ну, это, естественно, по работе.
Ну, тобі було б класно робота десь на автовокзалі.
<laughs> Да-да-да.
Повторяємо, чи на залізнодорожній. І, в принципі, якби норм, нормально.
Да-да-да-да-да. Совершенно верно. <laughs> Да.
Але ж, кажуть, там повторення мать учення, да, то я думаю, що теж воно якось трішки вбивається в голівеньки.
Да, да. Ну, конечно.
Наскільки от важливо для дітей, ми часто у нас Ведемо такі суперечки про те, от як правильно виховувати, там, буду говорити, там, справжнього чоловіка. Наскільки от на дітей впливово те, що з ними говорить чоловік? От, тренер чоловік і тренер, тренер жінка. Є якась різниця в цьому?
Ну, я думаю, что есть.
От сприйняття у дітей, ти ж відчуваєш, як вони сприймають?
Ну, конечно, есть. Э, Дело в том, что женщины, они более, мне кажется, лояльнее чуть-чуть. То есть мужчина все-таки и бас, и, да, голос, то есть о- очень, очень большое влияние имеет на детей, так как, допустим, были такие случаи, что на моих группах дисциплина намного лучше, чем на тех группах, где проводят женщины.
Тобто одним голосом, да? Сидеть!
Ну, не всегда, конечно, это и единичные случаи, но такое я уже замечал.
Тенденція така спостерігається.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Ми знову зараз зробимо невеличку паузу для того, щоб з'ясувати, що таке тенденція. Ну, і трішки розберемося з, м, саме з таким процесом виховання, наскільки може бути впливовим от саме чоловічий голос, на вашу думку. Чи будете ви сперечатися, коли вам це сказав чоловік? Я сказав.
Скажите, пожалуйста, а что такое канат?
А канат то, что в руках держите, и по моей команде будете тянуть.
В какую сторону?
Извините, точно доктор наук?
Нет, ну интуитивно я догадываюсь, что в ту, но хотелось бы уточнить.
Все правильно, в ту. Итак, начали! Я не понимаю, а ты почему не тянешь?
Че?
Канат в руках у тебя.
Где?
Скажите, я еще не выиграл?
Пока еще нет, тяните.
А это не канат, это трос.
А что это?
Где трос?
Не отвлекайтесь, тяните свой канат.
А что это главное, вы ему дали канат, а мне трос подсунули что-то, я не знаю. Как я тянуть я буду сейчас, просто я не знаю. Что-то...
Да где же трос?
Да господи, нет никакого троса, оба тяните канат.
Дайте канат, буду тянуть канат, понимаешь? Дали мне что-то, хотят от меня.
Хоро... Хорошо, хорошо, оба тяните трос.
Все-таки интересно, а где же трос?
У вас в руках.
Насколько я разбираюсь в канатах, это канат.
А вы, а вы представьте, что это трос, и тяните трос.
Первый раз вижу, чтобы канат был тросом. Хотя и канат тоже первый раз вижу.
Господи, боже. Я вас умоляю, тяните!
В какую сторону?
Подсунули.
В ту!
Какую?
Не отвлекайтесь, тяните в свою сторону.
А что это главное ему свою сторону, а мне в какую-то ту? Может быть, я тоже в свою сторону хочу тянуть?
Хоро, хоро, хорошо, хорошо. Поменяйтесь местами, поменяйтесь.
Не ори на меня.
Поменялись? Итак, начали!
А что это у меня трос кончился теперь, я не знаю. Я буду тянуть, когда мужик стоит.
И канат отсутствует.
Так, хорошо, стоп. Пойдем другим путем. Задача на воображение. Представь, что ты из колодца тянешь ведро.
А зачем мне ведро? Я не хочу ведро.
Ты хочешь воды попить.
Не хочу я пить.
Хорошо, хорошо. А что ты хочешь?
Я хочу мопед.
Отлично, отлично. Ты из колодца тянешь мопед. Господи, прости, какая чушь, а? И чем быстрее ты его вытянешь, тем быстрее он у тебя будет. Понимаешь, новенький, верховина, пятьдесят кубиков, хорошие фотофотки, шипованная резина.
Слышь, ботаник, ботаник, ну-ка уйди, сейчас там из колодца мой мопед попрет. А то когда фотки помнешь мне новенький.
Забыли мопед. Положите.
Канат?
Мопед.
Все! Все положили. Так, идите сюда, подойдите сюда. Возьмите меня за эту руку. Представьте, что это трос. Вот. Держите за эту руку. Это канат. Сейчас по команде будете тянуть. Начали!
Вам больно?
Ужасно! Лишь бы для пользы дела было. Вот, поняли, что такое тянуть, да? Ясно, да? Теперь по команде хватайте и начинаете тянуть. Итак, начали! Стоп! Стоп! Поменяем тактику. Значит, по моей команде хватаешь свой канат и бежишь с ним вон в ту сторону. Понял?
Туда.
Ты соответственно берешь свой трос и несешься с ним вон в ту сторону. И только тогда, когда я скажу «начали!»
Из... Извините. Извините. А, извините, товарищ. Мог, могу я вам в данной ситуации процитировать Шопенгауэра?
Не надо Шопенгауэра.
А Вишневского? А что, хорошая мазь помогла бы там, что?
Товарищ, товарищ, мы готовы, начинайте.
Начали!
<laughs> Ой, вы знаете, у нас перепуталось.
Что опять?
У меня не трос, а канат, по-моему.
Дайте сюда, сказал уже! Вот ваш трос, вот ваш канат. Все довольны, у вас трос, у вас канат, вам и карты в руки.
А кто раздает?
Какие карты?
Я раздаю, тяните!
У меня трос.
А у меня канат.
Скажите, а козырной трос бьет каната?
Нет.
Ух ты!
Скажите тогда, а что такое Шопенгауэр?
Господи, вспомнил, а!
Можно я объясню?
Не надо ничего объяснять. Тяните канат!
Это не канат.
Тяните трос!
Да это не трос.
А что это?
Это Шопенгауэр.
Хорошо, тяните Шопенгауэр!
Да какой же это...
Да представьте, что это Шопенгауэр, и тяните уже!
Ну ладно, что там?
Господи, свершилось! Итак, в состязании по перетягиванию каната, по перетягиванию Шопенгауэра,
Шопенгауэра. О.
Скажите, а кто победил? Нет, ну интуитивно я догадываюсь, что он, но хотелось бы...
знаете, идите вы...
Куда? Нет, ну интуитивно я догадываюсь, куда, но хотелось бы...
Пошли вон оба!
Товарищ, подождите.
Що доколотити чай, якщо солодкий любиш, що в дитинстві тобі не, не говорили таке, що ти болтаєшся, це під ногами. Як взагалі дитинство проходило? Було тебе якесь захоплення суто дитяче, там, дехто полюбляє в дитинстві спорт, дехто полюбляє м, просто погуляти десь в грязюці повалятися.
Ну, вы знаете, было разное. И в грязюке валялись, и с ребятами бегали, в общем, и игрались на площадках. Ну, в основном у нас э, был двор дружный с ребятами, и мы всем двором ходили на всякие секции, соревнования. То есть, ну, да, допустим, были там соревнования по боевым искусствам, то есть мы тут, тут тоже в этом участвовали.
Мені так коли завжди кажуть, там був, двір був дружним, то я так розумію, що якщо і били когось, то ті, хто з сусіднього двору, свої, свої один одного не били.
<laughs> Да-да-да. Не, ну, друж- дружные, да-да-да-да.
Це називається двір дружній, свої не били. Ну, а взагалі, от е, зараз у тебе таке більш спортивне життя. Дитинство було спортивним, чи все-таки ти там відпочивав, а потім до тебе вже прийшло розуміння, треба бути спортивним? В дитинстві було щось спортивне?
Ну, вы знаете, спортивные, ну, я бы не сказал, что сильно там увлекался. То есть были, да, там какие-то тяги там к спорту, например. Но так, чтобы специально заниматься там, да.
Ну, взагалі, от що, зараз ти займаєшся танцями, це, це ти зрозумів, що це твоє.
Да, да, да.
Якісь початки були там, в дитинстві зазвичай там батьки дитину ведуть на якісь танці чи ще кудись там.
Я с танцами начал заниматься вообще профессионально с восемнадцати лет.
Ого.
Да, то есть, а в- до этого обычные дискотеки, там на, на море, вот эти летние дискотеки, то есть я помню, ребята даже там на море приезжали из Питера, то есть учили нас, мы специально с ними встречались, они нам показывали движения, то есть мне это очень нравилось, это было интересно.
То ти знаєш пітерське движення?
<laughs> Да, такое.
У нас крутий хлопець в студії.
Да, да.
А чому так за вісімнадцять років, звідки це воно в тебе на голову впало, що це я буду займатися танцями?
Ну, вы знаете, это так э, случайно.
Я розумію, коли там з дітей, там, ну, з дитинства водять, да, і говорять, що о, ти там як чоловік повинен там, щоб спинку тримати, там, і все те, щоб була осаночка, все таке. А вісімнадцять років навіщо це було потрібно ж?
Ну, во-первых, это как, как бы, честно сказать, друг немножко помог мне. То есть мы там, он увидел объявление и видел, как я танцую. То есть я самоучка вообще сам.
Угу. Ну, Пітер це ж показував, я, я зрозумів.
И, ну да, да. <laughs> Да. И мы по объявлению пошли в танцевальный коллектив, я там увидел, мне так очень понравилось, я увидел, как они, то есть ребята делают движения с вот этого основного состава, там вот этот самый сильный состав. У меня просто, то есть глаза на лоб. Естественно, что мне захотелось попробовать. И меня сразу, я к тренеру подошел, говорю, я хочу вот, вот эту группу. То есть вот именно вот, вот эту, старшую. Хотя я первый раз.
Ну, ти такий хлопець міцний, я думаю, якщо ти так сказав, я хочу в эту группу.
<laughs> Да.
Потому что там тренер сразу сказал, да-да-да, пожалуйста, пожалуйста, куда захотите.
Да-да-да. То, естественно, взяли, ну и понравилось, и потом это все пошло, пошло потихонечку, и начал заниматься восемнадцать лет, и через два года стал чемпионом Украины.
Що говорить про те, що ніколи не пізно щось розпочинати. Е, ми знову зараз трішки зупинимося, доки з'ясуємо ще деякі деталі. Ну, а далі у нас наша традиційна рубрика, хоча ми з'ясували сьогодні з гостем, що чоловіки все-таки танцюють, але наша традиційна рубрика говорить про те, що чоловіки не танцюють, вони у нас співають. Давайте послухаємо.
Песня, которую я исполню, посвящается настоящим мужикам и называется «Как хорошо быть мужиком». Как хорошо быть мужиком, не надо ноги брить станком и волосинки вырывать, потом ладошкой проверять. Как хорошо быть мужиком, не надо убирать весь дом, тебе не надо окна мыть, зачем вообще их надо мыть? Детей не надо нам рожать, мы можем лишь их обмывать. Мы месяц обмываем их, своих, а также и чужих. Плевать мужчинам на вопрос о ломких кончиках волос и очереди в туалет. У мужиков, представьте, нет. Мужиком быть просто класс. Мало мужиков сейчас в наше время особый шик. Если мужик, мужик.
Как хорошо всю жизнь уметь, с двух рюмок сразу не пьянеть, потом всем мозг не выносить. Как хорошо мужчиной быть. После шести ты можешь есть, пусть в свитер влазишь ты не весь. Висят бока, висит живот, зато не надо красить рот. Мужиком быть просто класс, мало мужиков сейчас. В наше время особый шик, если мужик, мужик.
Ми оце кожного разу з'ясовуємо, хто такий справжній чоловік. А Стас каже, та ви неправильно робите. Каже, що ви там балакаєте це? Та постав, каже, руку і дави. І тоді буде зрозуміло, ти справжній чи не справжній чоловік. Я вам скажу, хореографи такі сильні мужики, в них не тільки ноги. А, я думав, що у вас ноги міцні, а й руки теж. Що ти руками робиш? На танцях. Це треба дівчат піднімати, чи що, що так оце? Такі руки накачані.
Не, ну, естественно, что есть, если, допустим, в каком-то данс-шоу участвуешь, то там надо и поддержки делать разные, то есть то где девчонок можно и на плечи.
Ага.
<laughs> Конечно, конечно, да.
Тобто все-таки там робота для рук, я розумію, є. Ну, ми так звикли, ну що таке танці? Це якби нагрузка на ноги, там присів, туди-сюди, побіг, пройшовся, покрутився, а руки так собі можуть згодитися, може ні. Виявляється, що там ого-го. Ну, я зрозумів. Ти довів мені <laughs> без лишніх балачок, що, ти, що у нас сьогодні в студії справжній чоловік. Е, я так розумію, що окрім захоплення танцями, яке ти обожнюєш, ми вже від самого початку сказали, що тобі це подобається, займатися з дітьми. Є ще щось таке, на що ти е, ще свій час витрачаєш, окрім танців?
Ну, мне очень нравится рыбалка.
Рибалка.
Да.
Ось він, шановні чоловіки. Танці танцями, але на рибалці ти танцюєш чи ні? Взагалі, як ти? Чи ти повністю от, відходиш від танців, про них взагалі не думаєш, а тільки дивишся на поплавочок і думаєш, клюне сьогодні чи не клюне.
Про танцы я думаю всегда. То есть я и в душе тан- танцую постоянно, и му- музыка у меня в голове. То есть даже если я сижу там, ловлю рыбу, все равно у меня музыка играет, я выдумываю какие-то движения, там еще что-то. То есть я постоянно в этом.
Я так розумію, що тут під час, коли ти ловиш, вискакує якийсь карась, і так <laughs> і пірнув далі. І це для тебе якби основний кайф, те, що піймати рибу, це таке вже не головне. Е, я розумію, що всі рибаки зазвичай показують, що таке ну піймав. Ну, можеш на словах <laughs> розказати, який був найбільший у тебе такий
Э, Ну,
Випадок, де було щось таке смачне, що не влазило навіть на сковорідку.
был один случай, это на платнике было дело, то Коробчука, где-то два с половиной килограмма. Вот это мой э, результат такой очень, да, довольно неплохой. Поборолся я с ним хорошо. Ну, в общем, <laughs> да-да-да-да, то там жизнь, жизнь не давал.
Десь приблизно, як ми тільки що з тобою. Да? Ну, там перемога була все-таки за тобою.
Да, да.
Щодо твоїх друзів, от ми говоримо часто про друзів, ми сьогодні з'ясували, що ти алкоголем не захоплюєшся. Ну, на що друзі збираються? А, пішли десь там вип'ємо, так? На твої заняття, коли ти займаєшся з дітьми, я так розумію, що друзі теж не приходять, у них свої справи.
Нет.
Де ти з ними зустрічаєшся, які у вас є суто чоловічі такі справи, де ти зустрічаєшся зі своїми друзями?
Ну, с друзьями, ну,
Чи у хореографів друзів не буває?
нет, конечно, есть, <laughs> конечно, есть. В основном встречаемся там, может, на природу куда-то выезжаем летом, вот это все. На рыбалке также с друзьями, то есть мы вместе ездим. Ну, а так, конечно, конечно, нахожу.
Все-таки знаходиш час для друзів? Я чому запитую? Тому що часто, знаєш, як говорять, от людина, яка захоплена якась своєю справою, для неї більше нічого не існує, там ні друзів, ні якісь там рибалки, ти, коли ти там час знаходиш. От тільки робота, робота, робота. Як ти встигаєш? Як от чоловік повинен себе так організувати, щоб скрізь встигати, і ще встигати додому якісь приносити там гроші, кусок хліба. Бо жінка скаже, я це розумію, що там у тебе танці, але ж давай щось їсти.
Ну, когда ты делаешь это с удовольствием, когда ты знаешь это, что ты идешь на работу не на каторгу, а идешь на работу как, ну, бежишь на работу, то естественно, что для этого нахожу время всегда. То есть я, да, допустим, в основном я, э, вы- мне очень интересно выдумывать самому движение, то есть выдумывать свои композиции, постановки делать.
Тобто ти не по книжкам, не в гуглі так, ага, рука сюди, нога сюди.
Не-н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 е. Естественно, что опыт берется с конкурсов, соревнований, э, там, с каких-то семинаров. То есть вот я могу раз в год, допустим, выехать на какой-то семинар. То есть был у нас случай, что в Киев там француз приезжал, и мы ездили к нему на семинар, он давал нам хореографию. То есть, естественно, что это нужно базу знаний пополнять, то есть со временем.
Тобто не сидіти на одному місці, а все-таки шукати.
Не, конечно.
Вистачає, от, чи професія хореографа, вона може там прогодувати сім'ю, тобі вистачає на життя?
Я думаю, что,
Ну, не враховуючи вертольота, на якому ти сюди прилетів, якби ми це не враховуємо, ну це таке, це у кожного може бути.
э, ну, вы знаете, э, хватает немножко, чтобы это самое, ну, э, как говорится, на хлеб с масличком хватает, вот так вот можно сказать. Не так, чтобы, допустим, да, там куда-то там каждый год ездить там в Турцию, там еще такого нету.
Ой, та що вже ту Турцію?
А так, ну, <laughs> да.
Що там цікаво, я не знаю, що, що вони туди їздять в ту Турцію?
Зрозуміло. Я буду тобі дякувати. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був не просто Василисько Станіслав, у якого є свій танцювальний колектив, а він ще є чемпіоном України е, в тих танцях, які в далекому дитинстві він побачив у пітерських пацанов, які там <laughs> вирулювали. І ось таким чином, не дивлячись на те, що вік уже був не дуже, дал- не дуже там і дитячий, з якого за- зазвичай починають танці, він досяг ось таких успіхів. Тому це говорить про те, що стати справжнім чоловіком, е, мати справжню улюблену для себе роботу ніколи не пізно, так?
Совершенно верно.
Я думаю, що ми з тобою ще станцюємо.
Обязательно.
Тобі велика подяка.
Вам спасибо большое.
Валь, а сколько букв в алфавите?
Ну, семь.
Семь? Какие?
Ну, алфавит. Итого семь.